О спогади, мовчіть! У млявому осонні до вирію дрозди летіли напівсонні, а з лісу, що жарів в осінньому вісоні, журилися вітрів фаготи унісонні. Ми з нею вдвох ішли по стежці польовій, волосся й думки тріпав нам вітровій, і раптом, глянувши на мене із-під вій, "Скажи мені, який був день найкращий твій?" Спиталася вона. Я тільки усміхнувся й устами вдячними побожно приторкнувся до білої руки, а серце стало нить. Ах, ніжні первістки лілей благоуханних, як запах ваш п'янить, як солодко бринить несміливе "люблю" уперше з уст коханих!